Вже другий місяць у Миколаєві працює завод з переробки будівельного сміття, що утворилося в результаті терористичних ударів російських військ по нашому місту. Олександр Сєнкевич, звітуючи про результати роботи протягом першого півріччя, нагадав, що цей проєкт став можливим завдяки підтримці народу Японії. Сучасну спеціалізовану техніку нашому місту надала японська агенція міжнародного співробітництва. Ось що сказав з цього приводу мер.
Миколаїв є одним з трьох міст України і за об'ємами виробництва наш є завод з переробки будівельних матеріалів найбільшим. За допомоги Японського агентства міжнародного співробітництва ми побудували цей завод. Він працює на базі комунального підприємства ЕЛУ «Автодоріг». JICA передала нам техніку, провела навчання і допомогли організувати інфраструктуру. Місто зі свого боку підготувало майданчик, побудувало всі необхідні будівлі для персоналу, ну і, власне, організувало все це в робочу структуру. На даний момент перероблено 3692 тонни уламків. Ці уламки переробляються на щебеневу крихту, на відсів і зможе бути використаний в, наприклад, підкладці доріг чи створенні будівельних матеріалів. Ми плануємо разом з партнерами запуск власного виробництва будівельних матеріалів. Це елементи зливових систем, шлакоблоки, пресована цегла, яку зможемо використовувати в ремонті міської інфраструктури. Це такий приклад гарний циркулярної економіки, коли те, що є сміттям, фактично будівельним, переробляється і використовується наново.